І так, щодо курсу «Створи свою колоду Таро». Чому взагалі я почав цей курс, а, і, можливо, він буде перший та останній, це те, що я бачу в сучасному езотеричному просторі, таке повальне створення колод Таро, які насправді до колоди Таро взагалі ніякого відношення не мають. Це гарні мантичні інструменти, якщо їми вірно користуватись, але до системи Таро, до формули Таро вони, на мою особисту і професійну думку, не відносяться. Окремо можна зазначити, що подекуди це просто перемальовки з якихось класичних робот в якомусь стилі, стилізації, це також цікаво, але ну, це не є чимось новим, чимось унікальним, і намагання потім а, таку колоду, скажімо, <clears throat> продавати або продвигати, вони, вони будуть трошки марними, тому що ну, такі колоди нікого не цікавлять і не чіпляють. І на курсі я буду розповідати, як створити саме колоду Таро, як створити її такою, щоб вона відображала ваше сприйняття Таро, щоб вона була цікавою, неординарною. І також в мене є дуже багато особистих ідей, яким чином можна створити а, колоду. Я цими ідеями буду, скажімо так, ділитись, тому що ну, в якийсь час я зрозумів, що сам я таку кількість колод не зроблю, і нема там часу, нема, скажімо так, життєвих <clears throat> обставин, де я мог би спокійно зробити якусь колоду Таро рівня там Уейта, Кроулі і інших мастерів, колоди яких ну, дуже розповсюджені. Ну і окремо ще з мене не дуже якісний прям тако, такий там дизайнер і художник. Я розумію, які образи потрібно зробити, я розумію, яким чином а, викласти колоду, щоб вона була цікавою, але, ну, скажімо так, з малюванням і з розробкою дизайну а, я так дружу п'ятдесят на п'ятдесят, і це мене також зупиняє. І щоб мої ідеї і, скажімо так, розуміння колоди також не уйшло в літо, як кажуть, то я планую, що подарувати ці ідеї своїм учням, які будуть навчатися на цьому курсі. Вони можуть спокійно взяти ці ідеї і з ними працювати, і створювати свою колоду. Для мастера Таро, взагалі, і для окультиста є дуже цікавим сам процес створення колоди, тому що якщо до цього відноситись вірно, то ви переглянете, переосмислите дуже багато речей в своєму житті, магічному сприйнятті, і зрозумієте Таро так, як до цього не розуміли. І навчитись таким речам в Таро, яким навчитись звичайним курсом, ну, неможливо, тому що потрібно пройти саме курс створення Таро, пропустити через себе всі ці сили, подивитись ці, ці сили, зрозуміти для себе, що це для вас значить, і таким чином отримати свою особисту колоду. Дякую.